В Україні скандал за скандалом. Спливають усе нові подробиці махінацій з розкраданням коштів у військових. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що лише за останні чотири місяці внутрішній аудит виявив порушень на десять мільярдів. А от люди все частіше задаються питанням, куди ж подівся колишній очільник міністерства. Що відбувається і де Резніков, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останнім часом усе частіше українці задаються питанням, куди подівся колишній очільник Міністерства оборони України Олексій Резніков. Нагадаємо, що став він главою відомства ще четвертого листопада двадцять першого року і був його третім очільником за президентства Володимира Зеленського. Окрім строкової служби у повітряно-десантних військах, він ніколи не був пов'язаний з армією чи силовими структурами. До призначення в Міноборони працював міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та був членом Мінської тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Значна частина його кар'єри до роботи в Кабінеті міністрів – це адвокатська діяльність. Сам він родом зі Львова, там закінчив університет за спеціальністю правознавство. У Львові розпочинав його юридичну кар'єру, згодом перебрався до Києва і у двотисячному році заснував компанію «Правіс», яка згодом була перейменована на Резніков, Власенко і партнери, а потім на «Маджістерс». За адвокатської діяльності він брався за найрезонансніші справи. Зокрема, був одним із представників кандидата у президенти Віктора Ющенка у Верховному суді України і доводив необхідність призначення третього туру голосування через численні фальсифікації під час виборів. Тоді Ющенко змагався з Віктором Януковичем і переміг. А ось вже від дві тисячі восьмого року Резніков подався і саму велику політику і по дві тисячі чотирнадцятий рік був депутатом Київської міської ради від блоку Миколи Катеринчука. У дві тисячі чотирнадцятому знову був обраний до міськради і став заступником мера Віталія Кличка і секретарем міськради. На виборах у дві тисячі п'ятнадцятому році у Київську міську раду Резніков вже не пройшов, натомість у дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках був заступником голови К М Д А і займався питаннями внутрішньої політики і міжнародних відносин, а також гуманітарною сферою, зокрема туризмом, охороною культурної спадщини, освітою і культурою. Власне, Резніков і зустрів війну на посаді міністра оборони. Яка відповідальність тоді лягла на плечі очільника відомства, можна тільки уявити. Можна по-різному ставитися до Резнікова, але за понад п'ятсот днів повномасштабної війни він справді багато зробив для обороноздатності України. Він допоміг отримати мільярди доларів західної військової допомоги для підтримки оборонних зусиль України. А так як добре володів англійською мовою, він зміг налагодити міцні стосунки з міністрами оборони та військовими чиновниками країн-членів Альянсу. Під його керівництвом вдалося подолати табу на постачання Україні потужного військового обладнання. Зокрема, ми отримали натівські танки, реактивну артилерію на зразок «Хаймерс», далекобійні гаубиці та ракети, тисячі Б Б М, сучасну П П О, касетні боєприпаси, і він же почав домовлятися про постачання літаків еф шістнадцять.
Коли стало відомо про відставку Резнікова, експерти і просто військові вирішили нагадати українцям, за що варто подякувати колишньому міністру, а не лише поливати його брудом.
Попри все, Резнікову таки варто подякувати. Не на кожного міністра оборони звалюються такі випробування. Навіть не знаю, чи погодився б він обійняти цю посаду в листопаді двадцять першого року, знаючи, що через чотири місяці йому доведеться стати однією з ключових фігур в кривавій боротьбі за виживання України. Заслуга міністра в тому, що він зміг налагодити тісну координацію та співпрацю з головнокомандувачем Зе Ес У генералом Валерієм Залужним та іншими військовими топ-посадовцями. І найголовніше, Резніков зміг налагодити роботу з партнерами в форматі «Рамштайн».
Сказав своє слово і актор, волонтер, воїн Зе Ес У, керівник благодійної організації «Фонд Мир та Ко» Мирослав Гай.
Можна по-різному ставитись до Резнікова, але це був точно не Єжель, Саламатін чи Лебедєв, що відверто нищили Зе Ес У і тепер знаходяться в Ер Еф. Є й інші міністри оборони, що нагидили Україні, фактично готуючи агресію Ер Еф. Резніков вже не тільки не нагидив, але й отримав пост в найскрутніший час для держави. Його наступнику буде ще важче, тому можу тільки подякувати за те, що він був у цей час, коли ми могли не вижити.
Резнікову точно є за що подякувати, втім нікуди не сховати факти того, що саме за часів Резнікова почали спливати найгучніші корупційні скандали. Уперше гучно заговорили про завищення цін на закупівлю харчів для Зе Ес У у два-три рази у січні двадцять третього року. Після розслідування «Дзеркала тижня». Тоді і випливли яйця по сімнадцять, картоплю по двадцять два, цибуля по сорок дві гривні за кілограм і не тільки. Тоді журналісти порівняли ціни у звичайних магазинах, і різниця була на обличчя, де у півтора, а де у два рази суми були більшими, аніж могли б. Через ці скандали звільнили тодішнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та директора департаменту держзакупівель Богдана Хмельницького. Вони отримали підозри та опинилися у СІЗО. Втім, Резніков вступився за підлеглих і заявив, що його колишній заступник і керівник департаменту не причетні до скандалу, а в паперах про закупівлі, за його словами, нібито була технічна помилка щодо ціни на яйця. Резніков наполягав, що постачальник вказав ціну не за штуку, а за вагу яєць, коли переносив дані з однієї таблиці в іншу, і наголосив на тому, що багато порівнянь у таблиці журналістів були некоректними.
Ціни на продукти аналізують спеціальні експертні установи, зокрема Інститут судових експертиз імені Бокаріуса, Міністерство юстиції України. Вони визначають певний діапазон. Наприклад, на картоплю встановлено діапазон від семи до тридцяти шести гривень за кілограм, оскільки вона буває різних сортів. Це також один із продуктів, на який спостерігаються істотні сезонні коливання ціни.
Зараз у медіа величезна кількість спотвореної інформації щодо цін. Саме видання «Дзеркало тижня» через півтори доби після публікації вирізало кілька позицій зі своєї інфографіки, де містилися некоректні порівняння, по яких вже найбільший розголос. На жаль, зробило це без пояснень. Розуміння некоректності по інших позиціях також прийде, адже порівнюються неспівставні речі.
Втім, швидше за все, саме цей скандал став точкою неповернення для нього, як для міністра. А крапку поставив вже наступний скандал. «Дзеркало тижня» випустило нове розслідування. Цього разу Міноборони звинуватили у корупції під час закупівель зимових курток для Зе Ес У. Журналісти стверджують, що форма виявилася літньою, а також втричі здорожчала. Водночас журналіст «Української правди» Михайло Ткач з'ясував, що одним із власників турецької компанії, яка отримала тридцять мільйонів доларів від Міноборони, був племінник народного депутата від фракції «Слуга народу». Після цього народна депутатка Анастасія Радіна заявила, що готує звернення до Національного антикорупційного бюро України, аби за усіх причетних взялися. Натомість Резніков запевняв, що ціна форми відповідала ринковим.
Це неправда. Не існує жодного контракту, коли би ми перетворили літні на зимові. Це неможливо, тому що командування сил логістики не прийняло би у нас. Мало того, ми попросили, вони опитали військових, військових частин, отримали відгуки і потім дали нам довідку, що рекламацій, нарікань до цієї поставки не було.
Але скандал не вщухав, тож зрештою Резніков заявив, що готовий побитися об заклад із журналістом і парламентаркою, а у разі програшу він пообіцяв, що подасть у відставку. Про це він розповів виданню «Бабель». Втім, Ткач і Радіна відмовилися укладати парі, відтоді й почали ширитися чутки, що Резніков то йде у відставку, то ні. Але врешті-решт ця історія для Резнікова все одно закінчилася звільненням. Про його відставку особисто повідомив Зеленський під час свого традиційного вечірнього звернення і відразу ж назвав нового очільника міністерства.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умеров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умеров не потребує додаткових представлень.
Офіційно у відставку Резніков пішов п'ятого вересня. Про зміну міністрів писав і «Нью-Йорк Таймс». Там вступилися за колишнього міністра, підкресливши, що Резніков не був особисто причетним до все ширших розслідувань щодо зловживання військовими контрактами у Міноборони України. Хоча доля міністра останнім часом стала предметом дедалі більших спекуляцій. Як і чимало інших ЗМІ у виданні, цю кадрову ротацію назвали найбільшим потрясінням в українському уряді за час Великої війни.
Згодом скандал із куртками здувся. Міністерство припинило закидати звинуваченнями, а громадська антикорупційна рада при Міноборони підтвердила, що скандальні куртки для Зе Ес У були все-таки зимовими, а не літніми. Крім того, там підтвердили, що Міноборони не мало тих інвойсів, які були у розпорядженні журналістів. І от минуло чотири місяці з моменту відставки. Йому пророкували посаду посла у Великій Британії. Інформацію про можливе призначення поширили народні депутати Ярослав Железняк та Олексій Гончаренко. Підхопила це й низка ЗМІ. Але згодом усі ці розмови заглухли, і от уже кілька місяців доля Резнікова невідома. Він так і не отримав нову посаду, зник з публіки та перестав вести діяльність у соцмережах. Власне, крайній пост у Фейсбуці колишній міністр опублікував п'ятого вересня, у якому підбив підсумки своєї роботи.
В умовах війни і при такому масштабі завдань не усе бездоганно. Були помилки, я їх усвідомлюю. Деякі моменти я недооцінив, наприклад, що Кремль почне обстрілювати мирні міста ракетами. Тому зміцнення П П О П Р О сприймав як особистий виклик. Найболючіший момент – це втрат. Їх усвідомлення і водночас гордість за виняткову стійкість нашого народу спонукали не зупинятися у найважчі моменти. Для перемоги, окрім забезпечення фронту, окреслено нове коло завдань. Потрібно створити образ української армії майбутнього – Future Force Concept, щоб залучити ресурси партнерів через довгострокові програми підтримки, закладені в їхні бюджети. Це і є реальні гарантії безпеки. У цьому плані багато зроблено. Насамперед проведено огляд спроможностей сил оборони, який тривав майже рік. Є на що спиратися і говорити з партнерами однією мовою. Переконаний, створення каркасу з довгострокових програм міжнародної допомоги має стати головним пріоритетом на наступний рік. Якщо оцінювати ситуацію за суттю, інтеграція України в НАТО де-факто відбулась. Важливий етап закінчено. У зв'язку з цим прошу Верховну Раду України про відставку.
І навіть через кілька місяців після відставки ім'я екс-міністра оборони постійно виринає на тлі чергових скандалів. До слова, восьмого січня теперішній міністр оборони Рустем Умєров заявив, що внутрішній аудит активно проводить перевірки, і лише за останні чотири місяці у відомстві виявили порушень на десять мільярдів.
Наповну зміг запрацювати внутрішній аудит Міноборони та оновлена головна інспекція Міністерства оборони. Вони вже виявили багато порушень. За останні чотири місяці порушень на понад десять мільярдів гривень, які були вчинені раніше. Жорстко реагуємо на всі випадки, тісно співпрацюємо з правоохоронцями та спеціальними службами. Передаємо колегам всю необхідну інформацію. Наприклад, в грудні Ес Бе У у взаємодії з Міноборони ліквідувала корупційну схему на придбанні боєприпасів для Зе Ес У на майже півтора мільярди гривень. Це те, про що ми можемо говорити публічно. Попереду будуть ще новини.
Знову вилізла історія з яйцями по сімнадцять гривень. Стало відомо ім'я ще однієї постачальниці золотих яєць. Нею виявилася Тетяна Глиняна. Днями журналістам здали з усіма подробицями її розкішне життя за кордоном. Про це йдеться у розслідуванні Артема Ільїна у ен ве «Бізнес».
А ще цікаво, що ця жіночка змогла пережити усіх президентів та усіх міністрів оборони, бо поставками для зе ес у вона займається ще з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Щоправда, усі ці роки внутрішні аудити проводилися, схоже, не так ретельно. Заграв новими корупційними фарбами і скандал із тим самим заступником В'ячеславом Шаповаловим. Адже, як з'ясувалося, крім того, що саме він керував закупівлями зимових курток для зе ес у, він нажився і на бронежилетах для військових. Як з'ясувала контррозвідка ес бе у, вже у дві тисячі двадцять другому році разом зі спільниками Шаповалов закупив для бійців зе ес у партію неякісних бронежилетів майже на мільярд гривень. Замовили засоби захисту в однієї з східноєвропейських фірм. Втім, не врахував він одного. Перед відправкою на фронт їх взялася перевірити спеціальна комісія. З'ясувалося, що бронежилети не просто недостатньо якісні, а буквально несуть загрозу бійцям, тобто не врятують і від звичайної кулі. Нині Шаповалов у СІЗО. Якщо його провину доведуть, то сяде він на дванадцять років, а на додачу все його майно конфіскують. До слова, ще одного підозрюваного у перелічених справах шукають. Отож, корупційні скандали не вщухають. Що ще виявить внутрішній аудит – питання часу. Але українці все частіше починають ставити питання, куди подівся екс-міністр Резніков. Вже навіть у Гуглі це питання б'є рекорди. Після звільнення він дуже рідко відвідував громадські заходи чи події, лише дав інтерв'ю сі ен ен, а на початку листопада його прес-секретар розповсюдила фото, на якій шеф вивчає асортимент солодощів у кафе. Мовляв, він у Києві і все добре. Але сталося диво, і Резніков знову засвітився на публіці. десятого січня його помітили на церемонії відкриття меморіалу першому президентові України Леоніду Кравчуку. Разом із ним були присутні інші представники колишньої і нинішньої столичної еліти, наприклад, олігарх Григорій Суркіс та спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Та навіть після цієї появи питань менше не стало, куди подівся Резніков і чим зараз займається, цікаво усім українцям. А як думаєте ви, чому екс-міністр пішов, так би мовити, у тінь? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного і, головне, спокійного дня. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.